Шановні колеги, в неділю буде велике професійне свято – День металургів. Я хочу заздалегідь привітати славних українських металургів з цим святом. Але привітати їх має вся українська Верховна Рада не просто словами, а прийняттям завтра металургійного закону, на який, на жаль, Президент Порошенко наклав вето. Наш комітет розглянув його, вніс пропозиції. Завтра треба закріпити рішенням парламенту реальну, а не номінальну підтримку українських металургів. І це має бути не виключенням, а підтримка галузей української промисловості має стати правилом нашої Верховної Ради. Ми маємо криміналізувати контрабанду лісу-кругляка, щоб не сировина виїжджала за кордон, а готова продукція. Ми маємо підтримати наше літакобудування. Низка законопроектів знаходиться в парламенті. Ми маємо нарешті прийняти промисловий пакет реформ, який передбачає комплекс умов, який дозволить підняти українську промисловість не тільки на той рівень, де вона була, а на сучасний європейський рівень. В цей промисловий пакет реформ входять індустріальні парки, які запроваджують привабливі умови для розміщення нових виробництв в Україні, для створення нових робочих місць в Україні, щоб податки сплачувалися в Україні, а не кошти в офшори виводились. Цей промисловий пакет реформ передбачає звільнення від імпортного мита ввезення виробничого обладнання для всіх галузей української промисловості, розстрочку імпортного ПДВ на 3 роки для всіх українських інвесторів, хто вкладає в реальний сектор економіки, а не в спекуляції, не виводить кошти в офшори. Ми маємо зняти всі інвестиційні бар'єри для того, щоб в Україні будувались нові заводи і створювались робочі місця. Вчора Комітет промислової політики і підприємництва погодив, рекомендував Верховній Раді прийняти якісну нову модель приєднання до інженерних мереж. Для того, щоб коли хтось хоче побудувати новий завод, новий об'єкт аграрний і так далі, щоб вони не поневірялись в стосунках з монополістом, коли монополіст їх грабує. Спочатку заставляє побудувати об'єкти, подарувати, потім заставляє ще платити хабарі, щоб прийняти в експлуатацію, а потім ще бере в інвестиційній складовій плату в тарифі. Ми маємо припинити цей ганебний грабунок монополістами української промисловості і реального сектору економіки. Це ті закони, які невідкладно треба прийняти. Тоді це дозволить реалізувати успішно всі інші реформи. Бо сьогодні те, що пропонує уряд – пенсійна реформа, медична реформа, освітня реформа – без промислового потужного фундаменту це чиста профанація. Бо ці реформи спрямовані тільки на одне – на економію бюджетних коштів. А без коштів гарну справу не зробиш. Потрібні масштабні ресурси для медицини, для освіти, для науки. Ці ресурси можна взяти тільки в українській промисловості. Прошу вас підтримати цю позицію фракції Радикальної партії. Дякую.
Колеги, час, відведений для виступів, вичерпаний, але в президію надійшло дві заяви.